Отже, людинки, це Warcraft і це, мабуть, топ-2 із моїх улюблених е ігор. І сьогодні я просто починаю його з самого початку, вже, мабуть, 50-й раз за своє життя, але тим не менш. І починаю я з прологу, який називається Вихід Орди. The sands of time have run out, son of Duratan. The cries of war echo upon the winds. The remnants of the past scar the land. Heroes arise to challenge fate and lead their brethren to battle. As mortal armies rush blindly towards their doom, the burning shadow comes to. to their destinies. Також це був пророл до початку основної гри, і тут траву начебто <coughs> наснився сон, і він задається питанням, що це було. І зустрічаємо пророка із його видінням. Коротше кажучи, вони з пророком поговорили про те, що Трау каже, який дивний сон, а пророк йому каже, що це був не сон, це було видіння, і каже, що йди зі мною для того, щоб а, дізнатися, що ж тебе чекає, тебе та твій народ. І трау, начебто, трішечки здивований, трішечки розгублений, але все ж таки йде за пророком. Так, отже, це перша така тренувальна місія, просто для того, щоб зрозуміти, як тут взагалі працює все, як працює е, механіка гри, і так далі, і так далі. Як керувати військами, як е, зробити пачку із вояків, форнаяк е, е, як взагалі використовувати бойовку. Що потрібно знати, які хінти, можливо, якісь підказочки і так далі. і так далі. Отже, зразу оговорюсь, що я дуже полюбляю за ходом кампанії залізти в усі щілини, що можна на карті. Тож я люблю так досконально вивчити локацію, пройти її, порозбивати все, що можна порозбивати, бо із усіляких будівель можуть випадати. Деякі коштовні речі, якісь артефакти, або ще щось корисне. О, отже, наразі ми вчимося, як взагалі керувати військами, як розпочинати бойовку, що потрібно знати, е, гарячі клавіші і так далі, і тому подібне. Це така коротенька місія. До речі, що хочеться сказати. Ось я буду вести свій діалог так, щоб знімати і проходження звичайного Варкрафту, і Варкрафту, Рефорш, і потім їх трішечки порівнювати. Але доки цього ще не сталося, я хочу сказати, що на сьогоднішній день ось цій грі вже більше 20 років, і вона виглядає просто супер кайфово. От немає жодних зауважень. Так може десь графіка здається такою пластиковою у порівнянні з тим, що роблять сьогодні. Але але коли ти в неї граєш, тобі взагалі нічого не заважає. Це просто кайф, це крутяк, це суцільне задоволення. Це от суто на мій погляд, ось воно так і є. Так, ось ми наближаємося до ще однієї контрольної точки, поєнт пройшли. А ще мені дуже подобається саме оригінальна озвучка. Я не знаю чому, але тут так добре збережені усі е, нотки в усіх е, голосах. Тобто, ну це, це взагалі перфектно. І рухаємось, і рухаємось. Так, потрібно щось тут знайти. Я пам'ятаю, тут десь був такий карманчик. Таке, така собі, так, такий собі апендикс, де хтось тут ховається. Не пам'ятаю вже хто. А, наче тут, наче тут. Ідемо сюди. О, це голем. Так, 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 я згадав, все я згадав. Все я згадав. Зараз ми його завалимо. Ну, голим 3 рівня це така собі штука. А ось якби він був десь 9-10, то потрібно було б тікати. Так, і ось і ось і ось і ось. Ми йдемо далі, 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 з нашими хлопчиками зеленими. Так, що тут ми знаходимо? Ще якийсь карманчик. Опа, тут тролі. Тролі це взагалі кайфово, обожнюю троли, тому що з них завжди вивалюється щось, щось реально цікавеньке. От. Давайте ось цього великого бити, чуваки. Ага, о, це, мабуть, медичний трактат. Так, це медичний трактат. Взагалі, взагалі, крутяк. Класна така штука. Люблю, люблю знаходити якісь цікаві речі в неочікуваних місцях. Хоча як неочікуване. Коли ти проходиш цю гру перший раз, це неочікувано, але коли ти проходиш її в 100 перший раз, це взагалі, а, на, на, наче віршик такий на пам'ять. Ну і все, це вже останній поєнт. І тут нас чекає пророк, тож ми пройшли першу а, ознайомчу гру і рухаємось далі. Рухаємось далі. Зараз має бути діалог між Тралом і пророком. My identity at this time is unimportant. What is important is that you rally your people and leave these shores immediately. Leave? What's this all about, human? Human? <laughs> I left my humanity behind long ago. I am something different now. Know that I have seen the future and beheld the great burning shadow that is coming to consume this world. You sense it as well, don't you? The demons are returning. Yes. And only by leading your people across the sea to the distant lands of Kalimdor will you have a chance to stand against them. But how could we? I will answer all of your questions in time, young war chief. Так отже, якщо коротко, то знову зустрілися з пророком. Трау почав взагалі спитати, хто це такий, я, звідки ти мене знаєш. А, але він каже, що він багато чого знає, і так далі. так далі, Не сказав, хто він такий, але каже, що відчуваю, що я вже не людина. ось, і, коротше, Він каже, що я чую, що скоро прийдуть демони. і... Трау також каже: так я також відчуваю демонів. Отже, вони так поміж собою поспілкувалися і вирішили, що Трау потрібно збирати орду і рухатись до Крімдору для того, щоб, по-перше, просто захистити своїх людей. А по-друге, для того, щоб подавати демонів та палаючий легіон і на цьому місія закінчується, і переходимо до другої місії, де вже будемо збирати орду і будувати перший, перший табір. Отже, тут трав трішечки сам з собою дискутує чи чи вірно він зробив, що довірився пророку. Потім він дає завдання для того, щоб зібрати всю орду разом і підготуватись до відпуття. Ну і Потім ще питає, чи чутно якісь взагалі на новини від Грома Задіри е, із клану бойових секір, і на цьому, начебто, все починаємо будувати табір. Ось як бачимо, ну тут звісно, є підказочки, бо це перші місії. Що потрібно робити, як взагалі керувати нашими юнітами? Що потрібно робити один за одним? Тож. Тож. Тож полетіли. Далі будемо просто будувати табір і проходити завдання проходити завдання степ за степом

Такі поєнти для збору нашого війська. Взагалі-то я роблю так, щоб наше військо збиралося саме на якомусь герої. Ось так. Будуємо казарму, героя відводимо. І ще зараз швиденько все підготуємо для того, щоб швидко виконати наше завдання. Лефт клик тобі конструк редітувер, потрібно згадати, як тут на гарячих клавішах все будується, але а, взагалі то. Так, взагалі-то, звісно, якщо грати багато і швидко, то все контролюється не з мишки, а з клавіатури. Це зрозуміло. Отже, отже, побіг я тралом, подивлюся, що там навкруги коїться. Так, тут просто обхід. Так, далі, далі, далі. Давайте. Нехай він там будує нам лісопилочку десь тут. Так, вже зможемо туди робити якісь апдейти для нашої зброї, для нашої броньки. Ще одну нору. О, все, зараз нам прийдуть гроші, можна вже наймати бугаїв. Гроші ще не вистачає. Тепер вистачає. Так, А, так, пункт збору у нас на героїв вказаний. Ну все, можна тепер. Можна тепер рухатись далі. Now that your burrow has been completed, the peon who built it can be assigned. Так, у нас вже є перший бугайчик. Додаємо його в пачку, і можна взлетіти, дивитись, що там де. Так, поки що сюди йдемо. Що у нас там по грошах? Можна ще найняти бугайця. Давайте. Ось так. Ось так. Чітко. Так, на апдейти нам ще грошей не вистачає. Так, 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 у нас що там? Ще з'явився хтось. Ага, ось сьочки він біжить, додаємо до пачки. Так, побігли всі разом. Тут має хтось бути, що у нас тут коїться. Ні, у нас ще гроші не вистачає. Давайте, давайте, давайте. Я ще одного забираю і біжу. Давайте, давайте. Ну, опа, є, полетіли. Так, все, гаразд. Беремо пачку. Пачку, жвачку. І полетіли. Так, іще норочку додаємо. Так, давай, заходимо, все, заходимо, нема чого чекати. Повну пачку ще довго будемо збирати, тож поїхали. Тут тільки два гнови, то можна їх просто так рознести, навіть не побачити. Так, біжимо далі, отут же гно є побільше, обходимо одразу для того, щоб його можна було почати швидко-швидко-швидко бити. Так, і цього також. І взагалі все О. Так, у нас вже є якісь перші ніщаки. Так, беремо, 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 беремо. Look regard no none will survive your time has come the spirits are restless ndabu look no my life for honor. Huh? You orcs are in violation of the Alliance Internment Act. We've already captured one of your leaders. If you surrender now, we'll spare your lives. So, you they say they've captured one of our leaders. Maybe they're referring to Grom. I hope not. Отже, Альянс нам, нам тут намагається довести, що ми порушуємо якісь його накази, але а, так чи інакше а, вони кажуть, що вони взяли у полон одного з командирів, всі вважають, що це. Громзадіра, тож будемо його йти е, висвободжувати, так би мовити. І. і що? І перебили зараз усіх е, альянсівських вояків. Це звичайна піхота, тож. Е, поки що жодних перепон у нас немає. Тож наймаємо ще що. Так, ага, нам потрібно сюди його загнати для того, щоб він нам відремонтував вежу. Так, далі, далі, далі. Що робимо? Робимо, робимо ще до пару тройку чувачків наймаємо. Давай, ти будеш нам будувати ще одну нірочку. Угу, угу, Сюди. Давайте так. Так, все. Пішли далі. Додаємо до пачки. Хто там є? Так, ти йди там. Будуй, ремонтуй. Так, цього чуваки зносимо зносимо одну вежу іншу. Взагалі можна їх було б не, не, не чіпати. Вони взагалі нічого не роблять, не ні стріляють, нічого, але... Але так як я люблю зачистити всю територію, то можливо потрібно, потрібно ось так повністю все знести. Так, далі. Далі, далі, диму, йдемо, йдемо. Де ж тут ще альянсівські чувачки? Додаємо до пачки, йди сюди. Раз, два, три. Раз, два, три. І це ми також зносимо, а потім візьмемось за ворота. Іди сюди, так, ти ще нам збудуєш одну нірочку. Бо зараз буде. Нам будуть ще додаткові чувачки, просто ми їх будемо висвободжувати, і нам потрібне місце для того, щоб е у нас все було чітко. Так, де ти є? Давай сюди, до пачки. велком. Так, рухаємось далі. Що у нас тут? Тут у нас ще два піхотинці є і якась клієтина є. Так, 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 мінус один. Мінус два буде зараз. Так, хто тут ще? Тут ще один Бугай, давай іди сюди. І йди сюди. Ага, ось ще один бачу піхота є. Давайте його знесемо. Так, тут у нас ще зараз, мабуть, буде мах. буде звільнюватись мах із цієї клітки. Так, то шаман. Вибачте, це не мах, це шаман, додаємо його у другу пачку. Бо я зазвичай не комбіную мілічників та стрільців до однієї пачки, тож розподіляю їх на різні. То давайте його сюди. Чесно кажучи, шаманами грати взагалі не, не вмію, навіть не, не дуже розумію для чого вони потрібні, але е, тим не менш вони, мабуть, якісь там спели Росію, не знаю. Так, ну звісно, мілічники дуже швидко розбираються зі стрілками. Розбудовують їх просто на частинки. Тож, тож рухаємось далі. Далі що? Далі у нас е, іще парочка. Опа, ми в блискавку запустили. Тож, мінус-мінус. Так, хто тут ще буде звільнений? Так, давайте один ще в пачку до Бугаїв сюди, а ви двоє до другої пачки полетіли далі. Так. Летимо. хто там далі? Ага, далі у нас вже лицарі стоять. Це вже такі більш потужні, але коли у тебе більше пачки бугаїв, то вже е, наче не лячно. Так, звичайно, вони встановлюють деяку, деяку проблему, бо вони міцніше, знатно міцніше. Тим не менш, тим не менш, пачка бугаїв. Робить свої справи. Так, ну і начебто на цьому зараз буде місія завершуватись, нам потрібно знести е, три е, три м, вежі, три вежі і дійти до цього центру. Зараз, як тільки третю вежу рознесемо, буде звільнено е, грома. І все, на цьому буде завершувати вже. Наша така повчально стартова кампанія. Тож. Тож, готуємось і будемо вже переходити до більш, е, більш специфічної пошагової кампанії, яка починається із Альянсу. Так, все, грома звільнено, завдання, завдання виконано. Зараз буде. Кінцевий пророл і все. Ну, коротше кажучи, вони трішки поспілкувались. Гром каже, що тільки його гордість було так би мовити зачеплено, і пропонує взяти людські кораблі для того, щоб на них відплити до Калімдору. І траву доповідають, що вся орда вже в зборі і вони готові. Тож вони випливають, і їх проводжує пророк і каже що такі напутні слова. Щоб пливи до а, Калімдору, там ти знайдеш собі притулок і прихисток для свого народу. Тож, на цьому все переходимо до основної кампанії, яка буде починатися вже з гри за Альянс. Це буде вже наступній серії. Дякую за перегляд, Па-па.